Помітив одну закономірність, не можу з вами нею не поділитися. Коли Путін говорить, що у Росії все добре, це означає, що у Росії все погано. Коли він говорить, що у російської армії є якісь досягнення, це означає, що у російської армії серйозні проблеми. Кілька днів тому, там 2 чи 3 дні тому, він вчергове виступав. Це була не прес-конференція, це був якийсь там форум їх черговий. І він на цьому форумі розповідав, що нічого страшного в Курській області, там все, коротше, під контролем. І буквально за кілька годин з'явилось повідомлення Збройних сил України про те, що додаткові території захоплені, продовжується просування Збройних сил України. З'явились докази цього, що також дуже важливо. Тобто Путін, коли все погано, змушений виходити і на власному авторитеті брехати росіянам, що все добре, щоб вони заспокоювались. Тобто Путін – це вже такий пропагандистська зброя, така пропагандистська зброя високого рівня. Тобто він змушений це робити, щоб його не знесли. Зеленський робить навпаки максимально. І я це теж вже помітив. Коли Зеленський каже, що треба обережніше, коли він говорить про можливі перемовини, потім несподівано українські Збройні сили опиняються в Курську. Тобто він не заспокоює, він не бреше, він вводить ворога в оману. Можливо, я помиляюсь, виправте мене. Так, коли потрібно підтримувати, він підтримує громадян України, Збройні сили України, але немає оцієї брехні про те, що у нас все добре, про те, що у нас все супер на фоні проблем, як це робить Путін. Навпаки, я ж кажу, я от помітив історію про те, що якщо він говорить про напруження, якщо він говорить про те, що є серйозні проблеми, ну і от остання історія про мирні перемовини, то треба чекати сюрпризів. І що стосується історії з далекобійною зброєю, яку нам не дають, щось мені підказує, що скоро те, що нам не дають, полетить в Росію, і росіяни це і почують, і відчують. Не дають нам, коротше, далекобійну зброю. Аж цікаво. Цікаво, що ж нам таке не дали.